Дитя на продаж. У Черкасах мати продала своє немовля за сорок тисяч гривень. За таку ціну її придбали правоохоронці під прикриттям. Чому жінка так вчинила та що чекає на горе-матір, у матеріалі далі.
Вона народила малечу тиждень тому. Для двадцятидворічної черкащанки це була п'ята вагітність. Своїх старших дітей жінка не виховує, бо давно позбавлена батьківських прав. Усе через нездоровий спосіб життя, кажуть правоохоронці. Чому немовля породілля вирішила продати, не розуміє завідувачка неонатального відділення. Тут мале хлоп'я взялись виходжувати.
Не дуже простий діагноз цієї дитини, їй треба двадцять вісім днів отримувати спеціальні препарати, які вона ніде давати не буде, тільки в цій лікарні. І вони є у нас, вони стоять там в холодильничку, і вона їх з собою не бере, воно їй це не цікаво, бо їй здоров'я дитини не цікаво. Вона може їх не давати, вона, їй, вона дитину вже віддає, вона їй не нужна та дитинка.
Шукати покупця на свою дитину горе-матір почала вже в лікарні. Медсестра Наталія зупинила жінку вже біля виходу з медзакладу.
Сказала, що з лікарем все домовлено, то лікар в курсі, нас виписали.
Продала дитину за сорок тисяч гривень. Домовились з горе-матір'ю про купівлю-продаж немовляти міліціянти. Вони організували свого підставного покупця. У відділку міліції говорити на камеру жінка відмовляється.
Я нічого не буду давати, ніяке інтерв'ю. Все.
Отримати за дитину кошти і відразу втекти. Такі плани були у матері-продавчині, говорять у міліції.
Вирішується питання про для затримання даної особи за статтею двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Дана санкція статті за вчинене діяння передбачає позбавлення волі до восьми років.
Як пояснила потім жінка слідчим, дитину хотіла продати, бо потрібні були кошти на розваги. Юлія Доброскок, Сергій Єфімов, ВІККА. Новини.